Щорічно Чернівецький автомотоклуб «Буковина» не забуває про чарівних жінок у їх святковий день і по-особливому вітає рідних буковинок. Для них організовуються спеціальні змагання з фігурного водіння автомобіля, а нагороди і різноманітні призи отримують не лише лауреати, а й всі учасниці автоперегонів.
Вперше провівши в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на честь восьмого березня автоперегони серед представниць прекрасної статі, їх організатори просто змушені не змінювати ці традиції вже п'ятнадцять наступних років. Адже ідея проведення таких змагань сподобалася самим жінкам, які вже заздалегідь готуються до них, і число бажаючих порулити переважає навіть кількість учасниць.
Особливість в тому, що за цих п'ятнадцять років набагато збільшилось жінок за кермом. Це перше. По-друге, такої кількості, яких бажали люди, ми не могли задовольнити їхнє бажання прийняти участь. Ми були змушені вже за три дня до цього дійства призупинити реєстрацію.
Потрібно зауважити, що абсолютно всі учасниці автоперегонів відмінно впоралися із завданнями, продемонструвавши при цьому чудові водійські якості.
Як наші білявочки красуні виступили, задоволені?
Задоволені, думаю, що буде гарний результат.
Що найважче було тут?
Ну, найважчого такого не було. Сподобалися такі змагання. Ну, думаю, що надалі, щоб проводилися такі.
Ви в ролі штурмана виступали, так?
Зараз в ролі штурмана, тільки що їздила сама.
Так, що важче, штурманувати чи їздити, керувати?
Важче їздити, важче за свою машину більше переживаєш.
А не переживали за подругу?
Звичайно, переживала. Я тримала кулаки і вже хотіла переключати передачу.
До змагань долучилися представниці багатьох чернівецьких підприємств, а більшість учасниць саме у своєму повсякденному житті займається візникуванням.
На сьогоднішній день налічує дев'ять водіїв-таксистів. Ми ними дуже пишаємося, ось, переваг вони не мають, тобто чоловіки і жінки у нас працюють на одному рівні. Правда, їм тяжкіше, тобто якщо у них, наприклад, спустилось колесо чи там ще щось сталося на дорозі, водії, чоловіки завжди їм з радістю допоможуть і прийдуть на допомогу.
Знаючи слабкість прекрасної статі до подарунків, організатори змагань просто задарували їх у цей святковий день.
Їздою сьогодні чи задоволені?
Дуже задоволена. Це море адреналіну, море драйву, дуже цікаво, дуже гарно, організатори чудові, все чудово.
Де легше, де важче їхати було сьогодні чи під час роботи кожен день?
Тут легше їхати, на роботі трохи важче, бо тут ти знаєш зарані, тут все предсказуємо, а на дорозі то не можна очікувати з якоїсь ситуації, бо вони весь час різні, і тому якби тут легше.
Чому ви вибрали таку собі професію?
Мені подобається їздити, я від цього отримую задоволення. І жінка-водій це зараз в наш час, це зараз вже дуже-дуже звично, тому що зараз дуже багато жінок працює.
Ну, дайте відповідь, це, напевно, кохані, чи чоловіки дзвонять, вітають, вітають вас.
Сергій Батюк, Володимир Николяк, тема дня, ТВА.